Доброго ранку, мої дорогі земляки. Сьогодні останній день проєкту «Кривий Ріг очима жінок», в якому я, пенсіонер Перетятько Ірина, приймаю участь. І такий день відповідальний досить, ітоговий день. Тому я хотіла б сьогодні, власне, познайомити вас з тим, як все-таки трішки вплинути на ті негаразди, з якими спіткалися учасниці нашого проєкту на протязі 7 днів. Все-таки навіть у рамках тих недолугих законів, які ми сьогодні маємо в нашій державі, переконуюся, що ми можемо впливати на якість нашого життя. Наприклад, для того, щоб покращити життя в нашому приватному секторі, в нашому селищі цементників або в багатоповерхівках. Сьогодні, мабуть, треба ширше долучати громадськість до участі у місцевому самоврядуванні. Тому паралельно зі всіма своїми пенсійними справами я ще з задоволенням пройшла курс навчання у рамках проєкту «Українська регіональна платформа громадських ініціатив» і, зокрема, проєкт «Розбудова доступної системи інформування громадян в місті Кривому Розі». Це дало мені нове розуміння і бачення все-таки можливостей громади в суспільному житті. І от, зокрема, наприклад, як впливати має громада у рамках сьогоднішнього закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, наприклад. Тим більше зараз цей закон дуже актуальний, тому що до 1 липня, власне, співвласники багатоквартирних будинків мають визначитися, чи готові вони робити своє життя більш якісним і впливати на ті процеси, які проходять сьогодні у суспільстві. Ось дивіться, влада, власне, ще до прийняття цього закону, особливо криворізька влада, вирішила для себе всі питання. Сьогодні у місті вже немає комунальних ЖЕКів. Всі ці обслуговування будинків перейшло в площину приватних фірм, які дуже оперативно і своєчасно були у нас створені. При цьому закон України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, він пропонує, ну, власне, затверджує три форми управління цими будинками. Це створення ОСББ, до якого сьогодні, мабуть, ми ще не дуже готові, тому що ми не маємо достатньо досвіду у цій самоорганізації населення. Немає розгалуженої мережі побутових підприємств, які стояли б у черзі і боролися за якість нашого обслуговування. Трохи там приятніша для нас є форма управління багатоквартирними будинками зборами співвласників. Або у іншому випадку, якщо ми не скористуємося цими формами, то з 1 липня, власне, договори на утримання будинків будуть заключені без нашої участі, без участі громади. Вони будуть заключені просто на рівні міської влади, це міськвиконкому через управління житлово-комунального господарства та створеними афільованими компаніями по обслуговуванню житлового фонду в місті Кривому Розі. І таким чином попасти зараз в цю кабалу управління компаніями обслуговуючими буде набагато простіше, ніж потім з тієї кабали вийти. Тож сьогодні, власне, як ніколи, ми маємо привід добре подумати, провести певну роботу зі своїми співмешканцями та прийняти всі міри для того, щоб наше життя у суспільному просторі багатоповерхового будинку стало кращим.
А в якості свого сьогоднішнього маршруту пересування я вам приведу відеонарад, яке проводила компанія, обслуговуюча комбінат благоустрою, та навчання нараду в рамках проєкту розбудови інформування громадян. І якщо ви будете трішки уважні до моїх досить таких пенсійних <laughs> повільних викладень, то ви побачите, що, значить, компанія, обслуговуюча компанія сьогодні має інтерес тільки в тому, щоб покластися на домовий комітет, який не має жодного юридичного права захищати громаду, яка його обрала, та погляд більш сучасний на те, як має впливати все-таки суспільна думка на вирішення проблем нашого життя. Бажаю вам гарного весняного настрою. Хай здійсняться всі наші мрії по покращенню життя в нашому рідному місті. Хай руками, умами, розумом наших жінок покращується наше життя. Я от, приймаючи участь у цих проєктах, про які я вам розповіла, я все-таки маю можливість сьогодні вже більш фахово консультувати громаду Кривого Рога з приводу свого соціального захисту, що стосується оформлення, наприклад, субсидій. Зараз необхідність нашого життя і така популярна форма виживання та більш якісного життя. Та створення нових форм впливу на якість нашого життя. Мій телефон 067 217 78 40. Якщо я буду цікава вам зі своїми порадами і консультаціями, будь ласка, звертайтесь, завжди буду до ваших послуг. Завершальна стадія проєкту «Кривий Ріг очима жінок». З вами я, пенсіонер, ветеран праці Ірина Перетятько. Вибачте за, можливо, якість мого відео, тому що в рамках проєкту я ще Випробовувала всі можливі свої гаджети, віджети, і селфі-зйомка – це такий досить складний процес. Тож, вибачте, що було не так. До зустрічі! Найкращого!
Теперь я выскажу все, потом вы сразу ответите. Вот. Кто будет контролировать это? Во-вторых, к договору как бы будет приложен перечень работ, которые обязательно компания должна выполнять.
Да. Обязательно, да.
Нужно, не нужно, а компания посчитала, будем выполнять.
Раньше так и было.
Нет.
Потому что это, ну, в смысле, будем говорить, это бизнесовая компания, нечего скрывать, это бизнес будущего.
Да, я поняла. Но я сейчас вам объясню все, да, я вам все объясню, да.
Вот. И все это понимают, кто может понимать. Вот. Приложите вы перечень этих. А может быть, нам этот перечень не совсем нужен. Как в данном случае? Можем мы ли отказываться от того перечня, который вы нам предлагаете, или не можем?
Да.
Да. Закон, закон
Или согласовать.
Во-вторых, еще вопрос, я уже не буду, чтобы не распыляться
это вот это 400 Да.
Да.
вообще.
Конечно.
У вас уже есть какой-то макет договора? Или это будет типовой договор?
Всегда он был, конечно.
Или у каждой компании управительской будет свой договор? Или он будет как-то ну, типизированный, а вы там свои вставки вставляете или как? Это раз. Можно ли будет подписывать этот договор с разногласиями? Как вы будете смотреть на эти разногласия? Или так, было, не было, или все-таки это компромиссно как-то можно будет урегулировать и решать это? Ну, ясно, что через суды, потому что вы сами говорите, что это и жильцы на это не пойдут. Как будет подписываться вот этот договор? Вот. Ну, и вот, конечно, проводить собрание, ясно, что это меня каждый поддержит, что путь ОСББ – это очень страшный труд в наших вот условиях, когда дома разят. Но и путь в компанию правительскую – это тоже опасный, потому что вы становитесь управителем, вы диктуете, уже мы, если мы с вами заключили договор, это все, это вы люди
Не, это не...
Диктует
придут.
А, давай.
договор.
Это уже все, раз вы заключили, то кто вас будет проверять? Вот мы же сейчас знаем много жильцов, знаем недостатки, знаем накрутки, знаем, как вы поступаете с тем репортажом, и крутите свои еще нам выставляете.
Что именно? Что вы имеете в виду?
Это все.
Не, наверное, преміальних, бо оплата це вже тоді нам засновники там.
Ну, премиальных, да.
И еще, наверное, по каждому подъезду, наверное, ответственный. Хай би было, вот як от человек говорил, все очень удобно.
Шикарная мысль.
То есть комітет такий, якби оце.
В законе про ЖБК предусмотрено сборы уповноважених. То есть мы никогда не соберем 100% или даже 75% дома вместе.
О, вот это вот. Конечно. Конечно.
Для этого юристы нам подсказывают. Берете один этаж, хай вони між собою определяються одну людину, закріпляють це протоколом маленьким, щоб ніхто не придрався.
Угу.
І оці люди обираються в пропорції 1 к 5.
Ну, квартирам там или у нас сейчас будет по метражу. И вот эти люди имеют право принимать легитимные решения щодо управління майном співвласників. Тобто є таке поняття в законі «збори уповноважених».
Так, один поверх чи один під'їзд?
Ні.
Там, наверное, під'їзд, потому що поверхи разні.
Без
Один до п'яти. Я не знаю, може, це буде одна людина, яка буде представляти. Ну, раньше это было.
В этом законе, в 417 такого понятия нет.
Нету, это было в старом законе.
Сами решают.
Там мы сами решаем.
Да.
То ли три человека, то ли в каждом подъезде.
Совершенно верно. Путем самоопределения. Но это помогает все-таки собрать людей. Или 19 человек собрать, или 102.
И там надо потом просто сказать, что все решения мы будем как бы обсуждать. Ну, там, например, вешаем, да, объявления.
Да.
Собирались,
Да, и они доносят до своего этажа.
Да, или подъезда своего.
То есть проект порядку денного продумали. Дальше проект рішення, найголовніше. Рішення в чіткі формулювання. Вот тут поэтому, допустим, перше, створення ОСББ. Вирішили. Що ми вирішили?